А залишилися в мене боковушки. Тут був пуп'янок, а стала квітка. Моя баба не обривала і казала, що згодяться і такі квіточки. Значить, в мене будуть рожеві, і так само я обірву білі. Дивіться, яка в мене цікава троянда. Вона поєднає кольори півоній. Півонія оцвіла, але беремо з неї останнє. Навіть листочки. У наш букет гарні листочки. О, такі великі. Чого їм пропадать? Беремо півонії і обрізаємо, яка оцвіла, викидаємо, палички обрізаємо. І чи не сипеться? Не сипеться троянда. Бачите, яка гарна. І півонія рожева. І півонія рожева. Хочеться тих півоній і жасмину. О, як він пахне. Щоб букет був такий пахучий. І я хочу, щоб жасмин отак трошки тричав. Півонії. Оце гарна, міцна. Хочеться ще тих півоній використати наповну. Бачите, моя баба казала, не треба їх пасинкувати. Вони будуть цвісти і цвісти. Хто там пасинкував? Оцвіли вже? Ну, оцю велику я, звісно. Туди. Троянда. Вау! Ну це ж взагалі жасмин. Оці боковушки на маленький букетик в мене буде таке відео. Зараз в інтернеті сперечаються квітникарочки, а що ж це за сорт бабусиної півонії? Моя бабуся, до речі, казала, можна оцю квітку центральну відрізати і боковушки, бачите, скільки буде пуп'янки, будуть цвісти. Хто знає, що за сорт? Вона в мене більше 300 років, так гарно розрослися кущі, нікому не даю. Собі розсаджую і роблю букети. Великі, велетенські. Я люблю, коли багато квітів і великий букет. Ой, колючки треба обірвати, я так поспішила. Ну це ж капець. Дивіться, як вона поєднує ці кольори так красиво. Жасмин.
Що тут ще у нас? Ой, рожеві. Бачите? Вже таких немає, а в мене тільки пуп'янки. Сюди. О, троянда, троянда проситься. Проситься. Так гарно розпустилася. Їх так руками розпускають, а в мене так вона розпустилася сама. В природі. Це вам не привозні, дівчата. І в цьому прикол, що вони розкриті, що вони прекрасні, розумієте? Хай вони будуть прекрасні ненадовго, але ця мить хай порадують нас востаннє в сезоні ці півонії. Це нам осипеться. Ненадійно. А ця... І пташки прилетіли. Боже, яка гарна, я не можу. Хочу насолодитися цією красою. Беремо листя півонії. Воно вже нам не треба, півонії. Оцвітали. І треба використати навіть листочки. Отак. Сміливо по колу тріснули, викинули. Цього листя в нас багато. Не так багато, як квітів. Це експеримент. Чи можна квітку ту ще в букет? Ну, букет нормальний, тримається. Я ж вам казала про боковушки. Ой. Ідіть, дівчата, на город, кого є боковушки, обривайте, обривайте, робіть букети. Центральну квітку, що цвіла, викидайте, а ту собі майструйте. Докладайте ще якихось квітів, отаких, отаких. Вони прикриють центр і буде отаке воно все розквічене, пухнасте та пахуче. Що зараз гарно змотати. Так. Щоб не було видно, де ми що пообрізали, я вам зараз покажу. Чик! І все. Ну не сипеться ж, ну дивіться, ще живе, живе, живе цей букет півоній чарівний. Зацінюйте роботу. Я вам казала про ніжку, що я так все гарненько зв'язала. Бажано його не розпускати, не розпускати, а отак у вазочку. Або носити отак з собою, наче ти наречена так. З таким букетиком. А запах. О!
Хто не заміжній? Ловіть. Не сипеться, <laughs> не сипеться. Папа, диви, який букет. Роблю фотосесію з останніми півоніями.
Оксана, у тебе воно рози красиві є. Я не знаю, чи десь рози.
Троянди, вони будуть цілий сезон, а півонії, вони вже все. Диви.
Троянди через два, Оксана.
А тут є троянди. А ти не впізнав, що тут є троянди.
Оксана.
А троянди є тут.
Ти хочеш сказати, що букет некрасивий.
Значить, красивий.
Я б його не взяв би.
Як завжди. Кіт! Засмутився.
Я взяв би 5 роз, одних 5 роз, других і 5 роз третіх, і заробив би гроші.
А я тут якісь букети роблю, розумієте?
Ну роби, роби, роби. Тебе нема вкусу.
Мені здавалося, що це найкраще, що я зробила. Кіт, скажи щось, кіт. Кота розстроїли.